Залітає у нас на продаж Renault Megane чотири дві тисячі двадцять першого року випуску, один і п'ять дизель, сто п'ятнадцять кінських сил на автоматі Е Д Ц. сто сорок дві тисячі рідного пробігу, весь в рідній фарбі, Full L E D оптика, L E D противотуманні фари, передні, задні парктроніки, шістнадцять колеса, гума Michelin двадцять четвертого року, автоскладування дзеркал, безключовий доступ. Ось такий в нас стан салону. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Задні парктроніки, ось такий багажничок, передні, задні електросклопідіймачі, автоскладування, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, пробігу сто сорок дві тисячі, клімат, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, датчик утримання смуги та багато іншого. Автомобіль у нас у місті Вінниця. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.